Привіт, малята! Пізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися із галактиками. А сьогодні ми зазирнемо в телескоп. Людям завжди було цікаво дізнатися, що це за яскраві крапки блищать у нічному небі. У давнину астрономи винаходили найрізноманітніші пристосування, щоб вивчати зорі та планети. З часом учені побудували потужні телескопи, в які можна розгледіти далекі зорі та навіть найменші кратери на місячній поверхні. За допомогою невеликого телескопа ти зможеш самостійно спостерігати за багатьма небесними об'єктами і зробити свої перші астрономічні відкриття. Давай ближче роздивимось телескоп і з'ясуємо, з яких частин він складається. Тринога, оптична труба, шукач, окуляр. А ось такий вигляд має сучасний оптичний телескоп, яким користуються учені. Часто такі прилади розташовують на вершині гори, тому що повітря там чистіше й краще видно зорі. Частина купола залишається відкритою, щоб у телескоп проникало світло зірок. Ну що, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.